Сьогоднішнє відео буде трошки позитивне. Давайте трошки змінимо тему, давайте трошки перестанемо говорити про негативізм і політику, а поговоримо дійсно про те, що Канаду замело. Я вам сьогодні розповім про труднощі канадців, я вам розповім, як канадці собі дають раду. І покажу вам канадську дорогу, засипану дорогу. Я думаю, що це дуже цікаво, такого контенту взагалі зараз немає. І саме головне, що він щирий, цікавий, і я з вами хочу поєднатися в камері і провести таку гарну дискусію за чашечкою кави. Партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Дорогі друзі, я хочу вам показати дійсно, як виглядають дороги зимою. Бо цього разу так засипало, серйозно так засипало місто Едмонтон, що з самого ранку, як я виїхав, було дуже складно їхати. У мене повноприводний автомобіль, точніше пікап-трак, який один з найкращих автомобілів для таких доріг. І я себе навіть почував в деяких ситуаціях некомфортно. І взагалі багато дуже автомобілів застрягло, багато людей повиїжджало взагалі з лінії, не видно лінії, як ви бачите самі перед вами, взагалі не видно лінії. Тому коли зранку була величезна пробка, було дуже складно їхати. І я не хотів просто знімати відеоролик в той момент, той час, тому що всяке може статися. А зараз я спеціально виїхав, щоб вам показати, щоб ви зрозуміли, що канадська зима, вона є сувора. Канадська зима триває 6 місяців. Канадська зима міняється дуже часто. Буває таке, що все повністю розтоплюється, і потім вже всі люди розслабляються і думають: о, слава Богу, вже пропало, вже пройшло. І тут от на вам знову. Останній тиждень фактично лютого, і лютий показав свою міцність, свою силу. І я не один раз говорю, що в загальному в Канаді дуже важливо зимою мати куртку, мати хороше взуття, мати все, що потрібно для того, якщо, не дай Бог, ваша машина зламається.
Особливо при температурах мінус 30 до мінус 40 дуже часто ви можете зауважити і побачити закинуті автомобілі. Машини просто не витримують таких морозів. І взагалі маленькою машиною, низькопрофільною машиною дуже складно взагалі керувати і їздити. І тому я не один раз говорив, що ви всі питаєте, чому в Канаді у вас стільки тих пікап-траків, чи ви якусь картоплю возите, чи свині возите, чи в чому проблема. Вон для таких і доріг купуються такі автомобілі, бо такі автомобілі, вони відкривають вам дорогу до більшого. Ви можете на зимову рибалку їздити, ви можете їздити в ліси, ви можете їздити бездоріжжя, десь заїжджати собі на гарну природу. Також зимою ви себе почуваєте безпечно, ваша сім'я в безпеці їде. Це все, розумієте, дуже показується в таких кліматах. Є, звісно, якщо ви літом їздите і бачите літом якийсь пікап-трак, то люди починають запитувати, навіщо так багато бензину, навіщо то, навіщо то. Але все відповідається при такій погоді, при таких умовних погодах. Вас, напевно, тепер цікавить, як комунальні служби працюють, чи розчищають сніг, бо, як ви, напевно, зараз бачите, дороги досить такі засипані. Ви собі просто не уявляєте, що зранку ще робилося. Це вже трошки автомобілі почали роз'їжджувати сніг, але ще займе часу, щоб це все роз'їхалось повністю. Комунальні служби справді сьогодні ми бачили, може, один грейдер, один такий ескаватор великий, який проїхав, і то він просто проїхав і навіть нічого не розчищав. Вони розчищають, але розчищають аж пізніше, вже фактично, коли аварії достатньо відбудеться і багато проблем. Сьогодні, наприклад, ніхто не розчистив ніякий сніг, люди мусять виживати, як вони можуть. Розчищають сніг своїми силами, друзі допомагають, і люди, які мають, як вже сказав, задньоприводні автомобілі, то вони нікуди взагалі не виїжджають. Багато дуже канадців, коли така якась погода відбувається, екстремальна погода, вони до того привикли, але дуже багато роботодавців дозволяють своїм робітникам працювати з дому, з домашньої обстановки. Тому люди навіть не виїжджають, не виходять з хати, тому що це великі ризики. І деякі люди себе дуже сильно некомфортно почувають за кермом. І це справді не всім подобається, і треба мати трошки досвід, щоб їздити в такій погоді, бо це вже не ви контролюєте повністю ситуацію. Ситуація вами буде контролювати. І треба буде адаптовуватися до ситуації і використовувати кожен свій життєвий досвід за кермом, як з тої ситуації вибиратися. А тепер давайте звернемо направо, бо ми зараз на головній вуличці. Звернемо направо, просто подивимося, як то біля хатів, як ззаду хатів взагалі, що відбувається. Знаєте, дорогі глядачі, мені приємно вам це все показувати, бо я знаю, що Вам це точно, ви це не побачите, деякі з вас на власні очі, але коли іменно така погода, це завжди цікаво. От зараз ми заїхали в такий спальний район. Як ви бачите, хати з лівого боку одноповерхові. Ці хати переважно були збудовані в 90-х роках, початок 2000-х, навіть до 2000 року. І що це означає? Це означає те, що все міняється. От теперішні хати, ви бачите, що вони двохповерхові, це вже новіші райони. І тут, от, наприклад, зліва повно дерев, парк і так далі. А в нових районах всі дерева дуже маленькі або взагалі немає цих дерев. Це із-за того, що просто місто нове, молоде, розбудовується, і ви можете дійсно розрізняти райони. Якщо ви бачите таких хатів одноповерхові, то переважно це є старшого будівництва. Якщо вже двохповерхові, трьохповерхові, це вже новішого будівництва райони. Але бачите, тут ще більше снігу. Люди собі ходять, де-не-де ви побачите людину. На зупинках теж люди чекали, бо повно слідів біля зупинок, тобто люди користуються, транспорт міський ходить, все ходить. І люди всі в школу сьогодні поїхали, нічого такого не зупинилося. Тільки, як я вже підкреслював і ще раз підкреслюю, що люди, які мають можливість, то вони дійсно з дому працюють. Вон, бачите, який гарний прапор канадський справа в когось на подвір'ї. Ну, люди в Канаді люблять Канаду, вони вдячні Канаді. І Канада побудована на іммігрантах, і іммігранти цю країну будують, розвивають. І чесно, такого слова, як канадець, як то вам краще це пояснити? Канадець – це є такий іммігрант з добрим серцем, який навчився жити зі всіма націями в одній країні, можна сказати, під одним дахом. Вон зараз з правого боку ви побачите, мужчина розкидає сніг біля своєї хати, і там трошки далі його сусід має взагалі такий прекрасний snowblower, снігохід такий, можна так сказати, на бензині, і щось він йому застряг, і він пробує собі розчистити свою доріжку до свого будинку. І бачите, чесно вам сказати, отакий сніг, як сьогодні, такий важкий сніг, його дуже складно розчищати, він дуже важкий, і дуже багатьом людям це важко, тому люди звертаються до різних служб, служби приїжджають, розчищають людям, особливо різним, хто не може це зробити сам, бо багато є людей, які не можуть цього просто фізично зробити. І також я вам хочу сказати і розповісти, чому все ж таки багато людей навіть і не хочуть жити в приватних будинках, бо деякі люди мають гроші, мають можливість жити в приватних будинках, але вони не вибирають життя в приватних будинках із-за того, що життя в приватному будинку є складне. І якщо ви не можете собі дати раду, якщо ви не можете собі зремонтувати, наприклад, щось самі, ваш котел, чи Щось в хаті треба зробити, чи розчистити сніг, чи підстригти траву літом, то люди звертаються до таких квартирних комплексів, до таких таунгаузів, які з'єднані з іншими будинками, де є служба, де ЖЕК відповідає і допомагає людям. І в тому і найбільша причина, і, звісно, ціна також досить різницю велику грає, але я ще раз підкреслю, що є люди з грошима, які просто люблять жити в квартирах, бо це набагато легше і простіше. Зараз ми є всередині трошки в такому райончику, бачите, чим більше ми всередину в'їжджаємо, тим більше того снігу, тим більше видно, що ніхто ще його не розчистив. Служба в Едмонтоні буде розчищувати людям сніг, але вже пізніше, спочатку головні дороги, потім, звісно, житлові райончики різні. Але як ви бачите, сьогодні, що на головних дорогах не розчистено було, що і на таких дорогах не було розчищено. І люди платять гроші справді. Друзі, бачите, справа це почтар, він розвозить почту, то Canada Post повністю працює. Тобто все працює фактично. Люди, ви навіть не можете уявити, як канадці привикли до цього клімату. Знаєте, якщо взяти людину, яка приїхала звідкись моментально і попала в такий суворий клімат, то це страшно, це складно, це багато запитань у вас буде. Але люди, які тут живуть, вони просто, о, випало багато снігу, взяли лопату, сіли в машину і поїхали вирішувати проблеми, розчищати сніг. Це людям подобається, повірте. Знаєте, як би хтось, можливо, багато є людей, багато є думок, люди кожен по-своєму, кожен має свої подобання. Але є такі ситуації, де людям просто навіть подобається такий клімат. Є люди, які просто отримують задоволення від того, що вони можуть водити свій автомобіль, використовувати його по повній програмі і просто собі насолоджуватися зимою, насолоджуватися природою. От ви як зараз побачите, дивіться, ми зараз їдемо вуличками, боковими вуличками між хатами. Тобто ззаду це гаражі чи подвір'я людей. І тут взагалі повно снігу. Тут снігу таких добрих сантиметрів 20, ну може 15, але 20, я б сказав, так більш вирогідніше. І це складно, коли ви будете виїжджати з гаражу на низькопрофільному автомобілі, то це не весело. Люди часто застрягають. Я часто своїм сусідам допомагаю, витягую їх, як я можу. Також, якщо я вам рекомендую, якщо ви можете комусь допомагати в таких ситуаціях, треба один одному допомагати і жити з сусідами дуже і дуже дружньо. Вон, друзі, це одна з найкращих екскурсій по Канаді. І саме краще, що сьогодні моє лице дуже не відіграє велику роль в цьому відеоролику, але відіграє саме канадське життя, справжнє канадське життя простих канадців, Де ніхто вас так не візьме, як я, бо мені дуже приємно, що ви дивитесь і підтримуєте. А я вам дякую сьогодні. Я вам дякую щиро серця не тільки за сьогоднішнє відео, не тільки за те, що ви завжди мене дивитесь і підтримуєте, а за те, що ви завжди мене підтримуєте, завжди мені ставите вподобайки, і не тільки як мені, а за те, що ви підтримуєте українську мову, україномовний контент. Це приємно. Ми разом це робимо, і це не тільки моя заслуга, це заслуга всіх нас, тому що я вам створюю контент, а ви його дивитеся, і це є командна гра. І так нам потрібно єднатися і триматися разом. Бажаю вам всього самого найкращого, як завжди, мирного неба над нашою улюбленою Україною і до наступних швидких випусків з Канади.